Дивіться, стосовно розміщення рук на грудній клітині людини. Є два поняття. Перше поняття — це середина грудної клітки. Від ключиці до нижнього ребра. Середина грудної клітки. Є друге поняття. Нижня третина грудини. Від яремної впадинки до мечовидного цього хряща або сонячного сплетіння. Нижня частина грудини. Третя частина, третя частина. Ось ця. Це буде точка посередині грудини, куди я виставлю основу ладошки раз, основу цієї руки раз. Другу руку я ставлю на усилення два. Пальці беру замок три. Нависаю повністю, щоб руки були рівні, ноги широко, і починаю продавлювати грудну клітину.
Дякую.
Пациент живой.
Отакі.